А, не треба!
Не зрозумів.
Ти хіба не знаєш, що я відчуваю?
Та ти не знаєш, що я відчуваю.
Та я любив її.
Та вона не могла любити тебе.
Та як ти?
А! Все, я йду від тебе. Добрий день.
Добрий.
Що ви робите?
Дивився, двері ваші гарні.
Так вони всюди такі.
Хто там?
Та якийсь мужик двері наші дивився.
Та я просто.
Може, нас пограбувати хотів?
Ну, я викликаю поліцію.
Та я просто почув, що хтось кричить, і от підслухав.
Ти нас підслухав?
Та як ти міг?
Це жах!
Та я просто.
А, мені погано, тиск піднявся.
Вибачте, вибачте, я не хотів.
Ні, Владос!
Я ж просто цікаво було.
Вставай.
Нормально зіграв.
Прекрасно.
Що відбувається?
А ми просто актори на проби знімали ролик, от тренувалися.
О.
А ви тут що, живете?
Ні, я до друзів прийшов. Я купив квартиру в ЖК «Синергія Київ».
Це той ЖК, що на Позняках?
Ну да, взяв розтермінування.
Ми бачили, Синергія Київ, там вид на озера є, там вид на батьківщину мати. Блін, а можна ми до вас? Нам треба проби зняти на гарному виді вдома.
Да, там по сюжету треба.
Там можна?
Давайте ключі.
Дякую.
Бачиш, як гарно вийшло. Він і не зрозумів, що ми грабіжники.
Угу.
Мужики, там, до речі, вхід по Face ID і камери всюди стоять. Ви не війдете.
Блін.
Ну, а що ти хотів? Синергія Київ.
Ході.